Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати астрономію, і тема сьогоднішнього уроку – небесні світила і небесна сфера, сузір'я, зоряні величини. Під час спостережень за зорями нам здається, що всі небесні світила розташовані на деякій уявній сферичній поверхні неба й однаково віддалені від спостерігача. Насправді вони ж розташовані на різних відстанях від Землі, і тому уявну поверхню небосхилу почали називати небесною сферою. Небесна сфера – це уявна сфера довільного радіуса, в центрі якої знаходиться око спостерігача і на яку спроєктовані всі світила так, як їх бачить спостерігач з певної точки простору. Поняття небесна сфера дає змогу визначити кутові відстані між довільними небесними світилами. Лінія, яка проходить через центр небесної сфери, називається прямовисною лінією. Вона перетинає небесну сферу в двох точках. Верхня точка називається зенітом, нижня точка називається надиром. Площина ж, яка проходить через центр небесної сфери та перпендикулярна до прямовисної лінії, називається площиною математичного горизонту. Велике коло небесної сфери, яке проходить через зеніт, світило і надир, називають колом висоти або ще вертикальним колом. Десятки тисяч років тому було помічено, що видиме обертання сфери відбувається навколо деякої невидимої осі, осі світу. Вісь світу – це уявна вісь або уявна лінія, відносно якої обертається небесна сфера. Точки, в яких вісь світу перетинає небесну сферу, називаються полюсами світу. Північний полюс і південний полюс. Північний полюс перебуває біля зорі Альфа Малої Ведмедиці, яку називають полярною зорею. Близькість полярної зорі до північного полюса світу дозволяє орієнтуватися і визначати широту місцевості за спостереженням полярної зорі. Велике коло небесної сфери перпендикулярне до осі світу і ділить небесну сферу на північну і південну, і називається південним екватором. Математичний горизонт перетинається з небесним екватором у двох точках – точка сходу і точка заходу. Велике коло, яке проходить через зеніт, полюси світу та надир, носить назву небесного меридіана. Воно ділить е, небесну сферу на західну і східну. Небесний меридіан перетинає істинний горизонт у точках півночі та півдня. Пряму лінію, яка з'єднує ці точки, називають полуденною лінією. І велике коло, яке проходить через полюси світу і, і світило, носить назву кола схилень або годинникового кола.
Екліптика. Екліптика – це коло, по якому рухається центр диска Сонця протягом року. Вона перетинається з небесним екватором у двох точках. Вони називаються точками рівнодень. Одна весняне рівнодення, точка осіннього рівнодення. Площина екліптики нахилена до площини небесного екватора під кутом двадцять три градуса двадцять шість з половиною хвилин. Точки, віддалені на дев'яносто градусів, носять назву зимового та літнього сонцестояння. Площина екліптики, як я вже говорила, нахилена до площини небесного екватора. Під таким кутом, під таким самим кутом вісь світу нахилена до площини горизонту. Е, ну, зараз <clears throat> полюс світу внаслідок обертання Землі навколо своєї осі займає незмінне положення над горизонтом. І решта світил здійснює добовий рух по небесних паралелях, колах, які паралельні небесному екватору. Е, ну, зараз ми поговоримо про відстані в астрономії. Відстані в космічному просторі вони дуже великі, і тому вимірювати їх у звичайних метрах чи кілометрах дуже незручно. Тому астрономи вибрали одиницями вимірювання астрономічну одиницю. Це є не що інше, як середня відстань від Сонця до Землі, поміряли її, тобто визначили вірніше, і е, це значення сто сорок дев'ять цілих шість десятих мільйонів кілометрів, от призначили, що це буде одна астрономічна одиниця. І ще одна одиниця, яка називається світловий рік. Це теж відстань, це не час. Це відстань, яку проходить світило за один рік. Відстань ця рівна десять в тринадцятій степені кілометрів. Використовуються одиниці для вимірювання відстаней між планетами та відстаней між зорями. За межами сонячної системи на відстані більше ніж десять мільйонів астрономічних одиниць починається зона тяжіння інших зір. У ясну безмісячну ніч неозброєним оком над горизонтом можна побачити близько три тисячі зір, хоча на небі всього шість тисяч видимих оком зір. Ем, ем, ну, видиме розташування зір, воно змінюється надзвичайно повільно, і зміну їх положення на небо, на небі без точних вимірів помітити майже неможливо. І це спонукало людей поділити небо на окремі ділянки за певною конфігурацією розміщення зір, назвали вони ці ділянки сузір'я. І у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на міжнародному з'їзді астрономів небо було поділено на вісімдесят вісім сузір'їв, хоча до цього було сто вісім. Що ж таке сузір'я? Це певна ділянка зоряного неба з чітко окресленими межами, межами, що включає всі належні їй світила і має власну назву. Деякі назви сузір'їв пов'язані з грецькою міфологією.
Деякі сузір'я нагадують фігури, а деякі дістали назви тварин. Найяскравіші зорі сузір'я мають власні назви. Наприклад, у сузір'ї Лебедя зоря Денеб означає яскрава на хвості. Назва найближчої до нас зорі Проксима, в перекладі з грецької так означає найближча. Сіріус, найяскравішої зорі, це, це назва найяскравішої зорі сузір'я Великого Пса. Найближча до нас зоря, до речі. Майже п'ятсот років тому зорі в кожному сузір'ї було позначено літерами грецького алфавіту альфа, бета, гамма у порядку зменшення яскравості зір. Тому альфа – це яскравіша зірка, гамма – це менш яскрава зірка. Зорі, яскравість яких змінюється з часом, позначають однією або двома латинськими літерами. А якщо в сузір'ї змінних зір більше, ніж триста тридцять чотири, ну це стільки комбінацій можна утворити з однієї з двох літер, то вони позначаються індексом В і цифрою, наприклад, В триста тридцять п'ять, В триста тридцять шість і так далі. Е, Ну, ще в давнину люди поміряли, помітили, що одні зорі яскраві, а інші ледь помітні на небесній сфері. І найяскравіші небесні світила ще в давнину е, називали зорями першої величини, а найслабкіші зорями шостої величини. І саме Гіпарх першим розділив усі видимі зорі за яскравістю на шість своєрідних класів, шість зоряних величин. Вважають, що різниця в одну зоряну величину відповідає відмінності у блиску в дві, ну, приблизно два з половиною рази. Тоді астрономи вважали, що зорі розміщені на однаковій відстані від Землі, тому яскравість залежить від розмірів цих світил, і зараз ми можемо, ну, ми знаємо, що зорі навіть в одному сузір'ї вони розташовані на різних відстанях. Видима зоряна величина М визначає кількість світла, що потрапляє від зорі до нашого ока. Проставляється як показник степеня справа вгорі біля цифри, яка вказує її числове значення. Зоря першої зоряної величини плюс один М, другої плюс два М і так далі. Для визначення видимих зоряних величин небесних світил астрономи взяли за стандарт так званий північний полярний ряд. Це сукупність дев'яносто шість зір, розташованих навколо північного полюса світу. Найяскравіша серед них полярна зоря має зоряну величину плюс два М. Згодом точні вимірювання показали, що зорі мають як дробові, так і від'ємні значення зоряних величин, причому яскравіша зоря має меншу видиму величину. Наприклад, от видима величина Сонця мінус, ви бачите, двадцять шість цілих сім десятих М, хоча це найяскравіша зірка, але має найменшу зоряну величину. Ну, на це, на цьому Ми завершуємо сьогоднішній урок. До побачення, дякую за увагу.